Привіт підписникам. Прийшла отака посилочка з Китаю. Зараз ми її зробимо розпаковочку. І побачите, що тут. Мені самому цікаво. А прийшла вона китайська. Китая, так. Упакована хорошо. Непогано. Ух ти. Всі провода, проводочки, підключення. Хороша штука. Ну що, я її розпакую. Глянем, що у нас вона тут буде. Так, коробочка, не улітай. Це ще пригодиться. Так, дорогі підписчики. О, у нас вона тут, оказується, я думав, вона запаяна чи що. Ні, ну тут, конечно, не десять кіловат. Значить, це інвертор синусний на п'ять з половиною кіловат. Хороша така непогана мощність. Но вона сорок вісім вольт. І, що хочу сказати, я її вже продаю. Так, зараз витягнемо. Витягнули. Ну, у нас інструкції, як обично, нема. Все переводити треба самому. Ну, тут є і защита потоку. Тут все. Очень багато чого. Бомбезна плата.
Бомбезне виконання. І тут зовсім платочка не оте Е Г С нуль нуль два, така як у мене. А тут зовсім друга. З надіжними контактами. По дві штуки. Бачите? Так що отак. Розв'язка — це трансформатор. Я бачу такі плати. двісті двадцять на дванадцять вольт. Розв'язка по напрузі. Ні, класна штука. Так, я її продаю. Чому продаю? Вона прийшла, але я вже заказав гібридний інвертор. Ну, купив. Він десь буде йти. Зробимо роз... розпаковку інвертора. Да, вісімдесят вольт, дві тисячі двісті мікрофарад, конденсаторчики. Продажа. Стоїмость її три тисячі двісті гривень. Я її продаю три тисячі двісті гривень. Кому треба, це дешево, недорого. Так що, кому треба, тому продам. Е, продажа йде ще до нього. Е, отдельно можу продати свій трансформатор, який п'ять кіловат спокійно витягне. Тільки його треба буде там трошки домотати. Ось такі справи. Другу вторичну обмотку, яка низьковольтна, треба її намотати на сорок вісім вольт, щоб вона була. По даним на виході має бути двадцять шість вольт. Первічку двісті двадцять включаєте. Вона зараз у мене працювала на акумуляторі тридцять два вольта.
Но трансформаторне там железо, воно він, воно дуже тяжеле, тяжке. За трансформаторне залізо я купляв медну проволоку, плюс сердечник сам. Якщо кому треба буде, ціну договоримося і буде мощний інвертор. п'ять з половиною кіловат. Конечно, моща прикольно. Це не то, що самому робиш. Ось такі справи. Підписуйтесь на канал, буде слідуюча розпаковочка. Я думаю, по В М Р, гібридник. Він должен буде прийти на слідуючій неділі, бо тут недалеко з Києва. А, і конденсатор є. І всі клеми, які підключать сюди. Проводів нема. А так можна обжати токові сорок амперні клеми. Написано на них сорок ампер. Ось такий комплектик. Пока-пока. Ну, лайки поставте хто-небудь. Продивився і лайк.